Перше, чого слід почати, це вхід до автоматизованої системи виконавчого провадження. Використовуємо свої логіни та паролі. Наступна дія – це ми повинні обрати вкладку діловода «Реєстрація вхідного документу». Вид документу ми зазначаємо виконавчі документи. Кореспондент – це буде той орган або особа, від кого надійшли, надійшов цей виконавчий документ. Вихідний номер документа зазначається в заяві про відкриття виконавчого провадження, так як, так як і вихідна дата документа. Також необхідно заповнити короткий зміст. Зазвичай можна написати до виконання або відкриття виконавчого провадження. Так, наступне у нас висвічується вихідний номер та вихідна дата, його заповнюємо на штампу відділу на заяві про відкриття виконавчого провадження. Також необхідно додати скан копії заяви та виконавчого документа і документів, доданих до виконавчого провадження. Так, у разі необхідності відсканувати декілька документів, потрібно натиснути «Так». І так кожного разу, якщо документів два і більше. Після цього, після того, як ми завершили сканувати, нажимаємо «Ні», пишемо назву цього файлу, це не обов'язково, і закриваємо та зберігаємо. Потім переходимо до, на вкладку «Реєстрація В Д», зазначаємо назву виконавчого документу, в нашому випадку це постанова. Суб'єкт, що видав виконавчий документ, це інший орган або посадова особа. Суб'єкт, що видав В Д, в нашому випадку це У П П в Херсонській області. Також вибираємо категорію стягнення. Це розрахунки, пов'язані з державою, стягнення штрафів у сфері безпеки дорожнього руху. Також заповнюємо резолютивну частину рішення. У кожного вона буде різна. Зазвичай можна написати стягнення коштів прізвищем ім'я по батькові боржника, зазначити На користь кого це йде стягнення, в нашому випадку це на користь держави. І зазначається, що це таке: штраф, заборгованість, пеня і так далі. І розмір цього зобов'язання. Також в сумі коштів до стягнення зазначаємо суму стягнення. Про авансовий внесок ставимо звільнення, підстава звільнення рішення Конституційного суду України. Також зазначаємо номер В Д, це номер виконавчого документу. Він зазначається на самому виконавчому документі, дата видачі виконавчого документу та дата набрання чинності рішення, на підставі якого видано виконавчий документ. Також зберігаємо, з'являється вкладка «Сторони В Д». Ми тут заповнюємо фізична особа в нашому випадку. Тут заповнюється Р Н К П О, це ідентифікаційний код боржника, прізвище, ім'я по батькові і дата народження. В нас, в нашому випадку ідентифікаційний код відсутній, тому його пропускаємо. Потім виконавець направляє запит на отримання цього коду. Також тут зазначається адреса, яка вказана у виконавчому документі. Закриваємо, зберігаємо, додаємо стягувач. В нашому випадку це держава, але у кожного можуть бути різні виконавчі документи. В найменуванні ми пишемо назву цього органу державного. Тут у нас У П П в Херсонській області буде. І його код, якщо є у вас в наявності, та адресу. Також у разі наявності реквізитів стягувача можна одразу їх заповнити у цій вкладці. Після цього ми нажимаємо «Закрити та зберегти». Наступна дія – це виконати дії, зареєструвати. Ось виконавче провадження зареєстровано, зверху є номер виконавчого провадження, який потрібно зазначити на заяві, та виконавець, який буде вести це провадження.